Живий звук, неповторний вокал та улюблені хіти. Гурт «СКАЙ» сьогодні виступає у драмтеатрі. Дивіться, як це було. Організатори концерту обіцяють, що сьогодні звучатимуть лише найвідоміші хіти. Ми перевіримо у глядачів, наскільки вони знають репертуар гурту «СКАЙ». Я думаю, ви з легкістю зараз складете невеличкий іспит під назвою «Я знаю пісні гурту «СКАЙ». Я задаю загадку, а ви відповідаєте. Який друг має бути в кожного?
Найкращий.
Best.
Звісно, що best.
The best.
А якщо добре подумати?
Не знаю.
А якщо суперхіт гурту «СКАЙ», то в тебе має бути?
Best.
Вау, правильно. Неймовірно незрівнянна, але
Легковажна.
вона
Одна.
Неймовірна, незрівнянна, але...
незрівнянна, але. Ясно?
Блін.
Не, легковажна.
Легкова.
Суперхіт.
Ну от спробую згадати.
Я зрозуміла, що ви фанати з того ще часу, з давнішого. Просто хочу спитати тебе.
Тебе.
Чому ти така красива?
Чому така красива?
Що він хоче спитати? Що питає Олег?
Чому ти настільки?
Красива. Чому ти настільки красива?
Красиво.
Тобі так багато сторін.
Або чому ти настільки
Прекрасно.
красива? Ви прекрасні, дякую. Що він хоче?
Чому ж ти настільки красива?
Які у вас зараз відчуття, коли ви входите в цей зал і знаєте, що ваш син тут з таким відомим колективом? Пишаєтеся?
Пишаюсь.
Дуже хочеться, щоб у нього завжди було дуже багато людей. Його всі знають, поважають і цінують.
І ще згадую, як він починав з підвалів тут, в Тернополі.
Що ви тоді казали? Тоді ви його підтримували?
Ну, звичайно, гітару йому першу купив. З Одеси привіз. Тут <laughs> трудно було достати десь.
О!
<laughs>
Привіт, Олеже.
Привіт.
Рада вітати в Тернополі.
Файне місто Тернопіль, рідненький.
Да, рідненький. Які відчуття перед концертом?
В рідній.
Востаннє ви в лютому виступали тут.
Ну, в лютому ми виступали в Березілі.
Так.
А я вам чесно скажу, що в драмтеатрі ми останній раз виступали десь в 2002 році. Аж. Тобто 20 років.
Ого, це вже... І це при тому, що вашому колективу 21 в листопаді виповнюється.
Так.
<laughs> Тобто ви тільки на початку своєї кар'єри тут виступили і далі вже обирали більші зали.
Так, тут був якийсь конкурс тоді, там і ще «Холодне сонце» виступало, і тут і ми виступали. Я пам'ятаю, ми виграли мобільний телефон Siemens кнопковий. Та це просто, це був космос. Просто <laughs> серйозно, якісь таке щось.
Є що згадати?
Так, мені дуже подобається наш драмтеатр. Він дуже класний, він маленький, але він дуже комфортний, красивий і зі смаком зроблено.
А по звуку як?
По звуку прекрасно. Тут можна навіть, от просто береш гітару, просто граєш без підключки, і все класно звучить. Це без перебільшення, це факт.
Даєте чимало концертів зараз по всій Україні. Які саме міста задіяні в цьому турі?
Так, ми поєднуємо приємне з корисним. Це набагато краще, ніж сидіти вдома, дивитися новини. Ось, тому ми робимо те, що у нас виходить класно, і допомагаємо нашим бійцям. Ну і, звісно, ті люди, які приходять в наші концерти, автоматично вони теж поєднують приємне з корисним. Ось, купляючи квиток, 30 гривень з кожного квитка йде на ЗСУ.
Угу. Угу.
Незалежно від того, скільки коштує квиток.
Можу запитати, 24 лютого, де ви зустріли війну?
Я був у Франківській області, ось, мав роботу, а моя сім'я була в Києві. Ось, ну, в 6 ранку до мене позвонили друзі, сказали, що почалось, я ввімкнув телебачення, все зрозумів. Попросив друзів, щоб мою сім'ю привезли в Тернопіль. Привезли в Тернопіль, потім завіз сім'ю в ЧОП, посадив на потяг і сам повернувся в Тернопіль, вступив в добровольчий батальйон, там сформований, про який він зареєстрований, про нього знали і тероборона, і поліція, всі. І ми протягом місяця охороняли стратегічний об'єкт біля Тернополя.
Ось це було вночі, а вдень волонтерив, вдень допомагав переселенцям,
Продовжіть, будь ласка, фразу. До війни я ніколи не думав, що.
що я можу давати 7 концертів в день. Та я взагалі до війни ніколи не думав, що може бути таке, насправді. До війни я ніколи не думав, що український народ такий сильний. До війни я ніколи не думав, що в мені прокинеться щось таке, що до сих пір не прокидалось. Це біль, помножена на ненависть, дорівнює ефективність просто. Не захотілося ніде ховатись, не захотілося нікуди тікати. Захотілося захищати, захотілося йти в бій. Але мені успішно сказали, йди заробляй, не вимахуйся.
А ви виступали і виступаєте і за кордоном, і в Україні. Чи є різниця між цими концертами зараз, в часі війни?
Та є, звісно, різниця. Є різниця, тому що люди за кордоном, величезний респект нашим діаспорам, до речі, і європейським, і американським, канадським. Вони день і ніч висилають контейнери просто гуманітарної допомоги, амуніції, аптечок, всього, що завгодно, там, дронів і так далі, коптерів. Я приємно здивований цим. На концертах побільшало іноземців. Так, побільшало іноземців. Наприклад, ми були в Норвегії, то концерт 50 на 50 був організований як норвежцями, так і українцями.
Угу.
Ось. І ми зібрали 16 тисяч євро. І в ці кошти входили донати тих людей, які навіть не були на концерті.
Угу.
Тобто вони там в іншому місті і так далі, там хто зміг, хто не зміг, але вони задонатили і донатили дуже щедро. Ось це вражає. У нас неможливо перемогти з такими, тобто ми як одне ціле.
Дай мені любов, дай мені любов, дай мені любов, дай мені любов. Я не жартую, кажу тобі, як є, заради тебе. Я ладен на все, забуду про Фейсбук, про пиво і футбол. Життя прекрасне, коли ми разом знов. Дай мені любов, дай мені любов, дай мені любов, дай мені любов. Ла-ла-ла. Дай мені любов, дай мені любов, дай мені любов, дай мені любов.
Ви багато працюєте з колективом. Чи підбивали ви суму, підраховували, скільки ви за цей час вже зібрали коштів і передали на допомогу?
Це вже близько, вже наближається до 5 мільйонів гривень. Це як разом з фондом Притули, так само і Help Heroes of Ukraine після нашого американського туру. Тобто там і зараз і Україна, тобто це приблизно вже десь до 5 мільйонів гривень наближається. Плюс у нас ще є окремі замовлення там від тернопільських, моїх друзів, просто які там, хто в Херсонській області, хто в Дніпровській. Тобто там окремо ми працюємо. Там зараз, наприклад, я окремо збираю на зарядну станцію, ось, тому що маю запит конкретно.
Угу. А кошти з цього туру на що підуть?
Ми вирішимо. Тобто назбираємо, от зараз після 10 концертів назбираємо, і в мене є декілька запитів, і ми вирішимо просто. Подивимося, це залежить від суми.
Угу. Чи є міста, куди страшно їхати? Бо ви часто і на передовій виступали.
Так, ми нещодавно було, до речі, в наших тернопільських 44-х артилеристів наших, ось, в Дніпровській області.
Угу.
Ось, і, ну, я вам чесно скажу, страшно, коли тут. А коли вже там, насправді, по-перше, туди, там, де реально стріляють, там, де реально спекотно, тебе туди просто не пустять. Ось. А по-друге, ну так, гупає. А як їм що, легко чи що, то я хоча б приїду, заспіваю хлопцям і побуду в таких самих умовах, як вони, максимально, куди мене пустять.
Ну.
Бо були місця, куди нас не пустили просто. Сказали, що нас це може вбити. Ось, хоча ми хотіли. Ось, бо ми мали і везли і подарунки, і необхідні речі. Ось, але їхати треба, це мінімальне, що може зробити артист під час війни. Мінімальне. Ну, про заробітчан для ЗСУ я вже мовчу.
Отже, цього року гурту виповнюється 21 рік, ми вже це згадали.
Так, 21.
Це чимало, у вас склад практично не змінювався, є таке осердя, яке традиційно вже тримається, ви вже як одна міцна сім'я. Які...
Ну, в нас були зміни. Чому? В нас ритм-секція змінилася 3 рази, але троє музикантів з Тернополя, ну, один з Білої.
Так, троє музикантів, каже, серце все ж таки, так.
Юра Мозіль. <laughs>
Зрештою, які традиції у вас вже склалися перед виходом на сцену чи під час концерту? Є якісь ритуали, які ви обов'язково повторюєте, аби концерт був успішним?
Ну, я інколи, коли дуже багато і в мене повний бардак в голові, я можу помедитувати, якщо в мене буде час.
Угу.
Ось це вже це така трошки вже звичка протягом 2 років, і це прекрасно. Це заспокоює і налаштовує. Ось, якщо нема часу, ну, значить немає. Буду медитувати на сцені. Це така <laughs> своєрідна концерт.
Угу.
Це теж, до речі, динамічна медитація в певній мірі.
Може, ми знов граємо в любов, без зайвих питань, не мови бажань, життя хай летить, не спинить його ніхто, давай, може, знов граємо в любов. Легко, важко, легко, важко, неймовірна, незрівнянна, як мені далі бути, я не можу її забути. Ніч холодних розтопила, серце моє полонила, жити без неї не можу я.
Що потрібно вам зараз, аби творити? Творити щось нове?
Перемога. Так само, як і нам всім. Чесно, голова, серце і душа переповнена біллю ненависті. Так само, як і нас усіх. Ну, і зараз без матюків написати пісню ми дуже складно.
Ну так не відмовляйте собі в цьому задоволенні.
Тому... Так.
<laughs> Чи вже імідж гурту не дозволяє такого?
<laughs> Ні, ну можна. Ми, до речі, розглядали такий варіант. Ось, ну це був би хайп. Так, це був би хайп.
Щось неочікуване від гурту «Скай».
Подивимося. До речі, я десь тиждень тому приступив вже до завершення тої пісні, яку я якраз... Я рік і мені просто треба було переробити текст. Я зараз це активно роблю. Так що скоро почуєте, скоро почуєте.
Угу.
Просто повірте, ну, матюки – це такі речі, це, я вважаю, що навпаки матюки – це слабкість насправді. Ну, поматюкатися набагато легше, ніж сказати щось нормальне.
Ну ви...
Малюю я все віддав, щоб наші серця билися в такт. Саме в цю мить не вартий днів твоїх очей, не вартий ні губ, ні серця, ні рук.
І зараз основний меседж вашого колективу.
В нас меседж, і в нас навіть хештег, і наше гасло під час війни – це «Допомагаємо, перемагаємо». Ось такий наш меседж.
Що ви зробите першим, коли дізнаєтесь, що ми перемогли?
Та піду вип'ю за наших бійців просто. Просто ви сказали, мене ж сльози навертаються, чесно. Що я зроблю? Я одразу ж позвоню своїм знайомим і скажу, що ми їдемо до наших на передову святкувати. Грати для них, співати, святкувати там разом з ними. І потім будемо їздити всюди, щоб музикою загоювати рани. Ну і потім далі включиться вже аж потім включиться мій благодійний фонд «Подаруй світло». Аж потім. Коли потрібно буде відбудовувати, реабілітовувати і так далі.
Що буде після цього туру? Що ви будете робити далі? Куди поїдете ще?
Будемо далі, будемо їхати далі в центральну Україну, а там подивимось. За кордон теж є плани. Ось. Є плани. Ну, на місці сидіти не збираємось. Ми будемо активно приймати участь в здобутті нашої перемоги, в пришвидшенні нашої перемоги. Це завдання і стратегія гурту «СКАЙ». Під час війни і взагалі.
Дякую вам за вашу позицію і за вашу роботу.
Дякую вам.
Ви молодці.
Слава Україні! Дякую вам.
Героям слава! Це був концерт із неперевершеними емоціями. А ми зустрінемося із вами наступного тижня у новій культурній програмі. Бувайте!